Виконаємо завдання шість з розділу «Діємо» до квеста тридцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Завантажимо середовище розробки Thonny. Складемо програму, у якій з двох наведених цілих чисел виводиться найбільше з них. Ці два числа користувач буде вводити з клавіатури, і будемо їх зберігати змінній A та B. Для того, щоб ввести з клавіатури, скористаємося функцією input. Щоб з'явився даний список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пробіл. У одинарних лапках запишемо підказку користувачу. Результатом функції input є рядок. Нам потрібно перетворити рядковий тип у цілий тип. Для цього скористаємося функцією int. Це все зробимо в дужках. І перед дужками запишемо int. Так, щоб було швидше, можна скопіювати. Це ми вводимо друге число і зберігаємо змінній b. Далі потрібно перевірити, чи число A більше рівне B. Якщо A більше рівне B, то виведемо число A в консоль. Воно є більшим. Для того, щоб вивести в консоль, скористаємося функцією print. Зверніть увагу, що тут обов'язково має бути відступ, який рівний одному табулятору tab або чотирьом пробілам. Це ми перевірили, чи число A більше рівне B. Але може бути, що число B більше A. Тому перевіримо ще раз, чи B більше A. І якщо воно більше, виводимо в консоль. Збережемо програму у власній папці «Зберегти або зберегти як» з іменем більше з двох.
Ще в пункті п'ять пропонується перевірити, чи є серед команд, якщо А більше Б. Але бачимо, що в нас більше рівне, так як в нас запропоновано в блок-схемі. І це є більш логічно, тому що якщо в нас числа однакові, А рівне Б, то жодне з них не буде виводитись. Якщо ж ми перевіряємо умову більше рівне, то вони є рівними, і будь-яке з них ми можемо вивести в консоль. Будь-яке з них є більшим. Давайте виконуємо програму. Введемо ціле число A, наприклад, десять. Тепер введемо B, наприклад, дев'ять. Натискаємо Enter. Бачимо, що в нас виведене число десять. Тобто в нас перевіряється умова, вона є істинною true, тому виводиться в консоль A. Далі перевіряється ось ця умова, вона є хибною, тому нічого не виводиться. Протестуємо програму і інші випадки. Тепер я вже ввів навпаки A дев'ять, B десять. Ця умова хибна, нічого не виводиться. Ця умова є істинною. Виводиться B. Ну давайте один і два. Виведено два. Ну і ще залишився третій випадок, коли вони є рівні п'ять і п'ять. Виведено п'ять. Тобто ця умова є істинною і виводиться A.
Взагалі-то в завданні ще сказано, що числа А та Б мають бути менше тисячі. Це потрібно було перевірити, тобто мало бути ще одне розгалуження, де перевірялося б, чи А менше тисячі, а також чи Б менше тисячі. Але якщо подивимося на блок-схему, то такої перевірки немає. Через це я її не робив. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!